Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошую у чарівний світ казок. Цап та ведмідь. Жив чоловік, який мав цапа. У селі було багато кіз, а от цап жив лише в одного господаря. І поки цап виконував своє призначення, той чоловік мав неабиякий з того зиск. Але все у цьому світі змінюється. Пролетіли роки, і цап постарів, став зовсім негодящий для своєї роботи. Окрім того, у нього з'явився конкурент – молодий, нахабний цапище, що жив у дворі баби Мотрі. Почув старий цап, як господар бідкався, що баба Мотря усю увагу на себе перетягнула. Люди тепер стежку протоптали до бабиного подвір'я. Треба старого цапа позбутися. А як коза народить козенятко, то залишити його на розплід. Не став чекати цап, допоки його на мило пустять, і дременув, куди очі дивляться. Ішов собі та й ішов, і до лісу доплентався. Перед ним постав густий прегустий ліс. Дерева гіллям поперепліталися так, що навіть неба не видно. Та що там неба, хащі непролазні, і лише невеличка стежина вела до лісового озера. А що робити? Пішов цап тією стежиною. Раптом ліс розступився, і перед ним відкрилася лісова галявина. А за тою галявиною виднілося озерце. Зрадів цап. Ось тобі й трава соковита, а ось і водичка чиста. Що ще треба для життя?
От він став на травичці пастися, а як добре поїв, пішов водички попити. Тільки занурив губи у воду, відчув, що хтось поряд з ним стоїть. Не піднімаючи голови, скосив очі і ледь не зомлів. З води на нього дивилася ведмежа пика. Смикнувся, хотів уже дременути, та де там? Велика лапа притисла його до землі. Він викрутив шию і побачив перед собою свою смерть. Жалісно мекнувши, цап зомлів. Прочуняв від того, що хтось йому у морду водою пирскає. Відкрив очі. Матінко рідна, а то ведмідь його до тями приводить. Ти чого ото беркицнувся? Здивувався ведмідь. Я думав, що то моя остання година прийшла, дрижачим голосом відповів цап. Ні, ну що ти? Відмахнувся лапою ведмідь. Не сьогодні. Я вже рибою пообідав. І він голосно зригнув. Не їж мене, осмілів цап. Моє м'ясо несмачне і жилаве. Та ти ще й худющий, як суха осика, уточнив ведмідь із знанням справи, прощупуючи кістки через хутро цапа. Одні шкіра і кості. Ага, уже веселіше промекав цап. Не їж мене, я тобі у пригоді стану. У якій такій пригоді? Здивувався ведмідь. Нема в мене ніяких пригод. Ну, добре, живи собі тут, на поляні, але спати лягай біля мене у печері. Він показав карту печеру, яку вимила вода угорі. А можна я на галявині залишуся? Несміливо запротестував цап. Ну, чого ж не можна? Можна. Тільки тебе вовки нараз знайдуть і зжеруть. Вони не такі перебірливі, як я. Вовки молоді та голодні. Вони навіть гіляки перетравлять. Тоді я піду з тобою, погодився цап. Так буде для мене безпечніше. Перша ніч була тривожна. Навколо печери щось шаруділо, вили вовки, гавкали лисиці, ширяли сови, але ніхто з них до ведмежої печери навіть не потикався. А далі цап уже звик до ведмедя і тягався за ним, як тінь, день при дні.
Якось задумав ведмідь медом поласувати. Хотів за звичкою на дерево видертися, лісову борть зруйнувати. Не роби того, каже цап. Бачиш, дерево трухляве, і нижче дупла, де є борть. Удар знизу сильно лапою та проломи отвір. Бджолині соти вперлися вже в стовбур, і мед сам тобі потече. Допоки бджоли допетрають, що ти мед у них поцюпив, ти уже наїшся досхочу. Добре, погодився ведмідь. Зроблю, як радиш. Пробив дірку у стовбурі нижче дна борті, а звідти мед сам полився. Той об'ївся меду, скільки влізло, а бджоли лише з часом помітили, що меду менше стало. Сидять ведмідь з цапом на узліссі і бачать, як селянин брукву везе з дальнього поля. А бруква солодка і дуже поживна, ніби, між іншим, промовив цап. А ти звідки знаєш, що воно таке? Здивувався ведмідь. Мій господар садив брукву, а потім цілу зиму мав що їсти. Ага, каже ведмідь, нам теж треба на зиму запаси зробити. Я ж то спати буду, а тобі треба щось їсти. Дякую, що за мене турбуєшся, розчулився цап. Та в мене свій інтерес, пробурмотів ведмідь і вийшов на дорогу. Став на задні лапи і ричить. А чоловік, як побачив ведмедя, то геть про все на світі забув. Закляк на возі, руки дрижать, ледь віжки не випустив. Не забирай у мене коней, просить, годувальники вони в мене. Та не треба мені твої коні, рикає ведмідь. От брукву відвези на галявину, я тебе відпущу. Не вірив чоловік жодному ведмежому слову, але брукву відвіз і висипав на галявині, а тоді розвернув коней і дременув геть. Тільки було чутно, як гілля вздовж стежини возом пообламував.
Цап поносив і поскладав брукву у дальній кут печери. Іншим разом селянин з поля кабаки віз. Побачив, що ведмідь йому дорогу перегородив, то вже нічого не питав. Сам відвіз ті кабаки на лісову галявину і щез з очей, допоки Бурмило не передумав та й коні не відібрав. Кабаки опинилися в печері поруч з бруквою. Ближче осені цап сам наскуб та насушив трави. А пізно восени сталася пригода. Мисливські собаки ведмедя почули й стали його переслідувати. Почув цап, що товариш у біді, кричить йому: «До печери утікай і за брукву ховайся». Та ж вони мене у тій печері знайдуть, тут немає іншого виходу. Ховайся, ховайся у печері, а далі моя черга про тебе подбати. Сховався ведмідь у дальньому куті печери, сидить, не дихає. Тут мисливці з собаками до печери підходять. Що вони бачать? Старий цап лежить біля входу і повільно жує сіно. Розізлилися мисливці, що собаки їх по хибному сліду привели. Розвернулися і далі в ліс пішли на кабанів полювати. Виліз ведмідь з печери, сів поряд з цапом. Таки став ти мені в пригоді. Я теж уже не молодий, важко від мисливських собак утікати. Хіба що потічком йти, щоб зі сліду збити. Але ж осінь, вода холодна. Подумав трохи. Мокрі лапи потім крутить немилосердно. Ой, тяжко зітхнувши, додав. Треба листя сухого в печеру натягати. Барліг буду облаштовувати. Ага, треба, підтвердив з розумінням його слова цап. А через місяць випав сніг. Ведмідь заліг у барліг, укрившись головою купою листя. Вхід до печери завалив великим пеньком з гілястим корінням. Знайшов його десь на березі ріки. Вимило той пень ще під час повені. А за літо він обсох і вийшли з нього прекрасні двері. Цап ледве протискався через вузький прохід, який для нього залишив ведмідь. В печері навіть у найсильніші морози було тепло і сухо.
Цапові було трохи сумно самому, але він мав що їсти. Пив талу воду, що збиралася у ямці біля входу в печеру. До озера не ходив, щоб не залишати слідів на снігу. Настала весна. Уже задзюрчали перші ручаї, та на проталинах з'явилися підсніжники. Голосніше співали птахи, цап все частіше виходив на двір. За зиму він став товстий і незграбний, від'ївся на брукві з кабаками. Аж тут раптом прокинувся ведмідь. Він був злющий і голодний. «Ти чого так рано прокинувся?» – здивувався цап. «Не знаю», – пробурмотів ведмідь. «Мабуть, дуже зголоднів». «То я тобі брукви чи кабаків принесу», – пробелькотів цап, відчувши недобре. «Мене нудить від твоєї брукви і кабаків», – невдоволено відказав ведмідь. Він підійшов до цапа і помацав його бочок. Ребра більше не прощупувалися. «А ти так нівроку пику наїв», – усміхнувся задоволено ведмідь. «Мало рухався, от і наїв бочки», – тихо-тихо промовив цап. «Але я старий і жилавий». «Може, й так. Але весною я харчами не перебираю», – проричав ведмідь і з'їв цап. Недарма він казав, що свій інтерес має, коли брукву в селянина відбирав. Ведмідь відгодував худющого цапа через зиму і навесні його зжер. Потім спокійно влігся у барліг і ще 1,5 місяця спав. Прокинувся, коли дерева у зелене листя вбралися. Худобу люди стали випасати, бджоли першого меду наносили. Хитрим та тямущим виявився ведмідь. Допомогу від цапа прийняв, як годиться. Добре розумів, що цап йому прислуговує, бо діватись йому ніде. А от віддячив йому по-своєму, дав прихисток, вберіг від хижих звірів, відгодував і зжер. Залишились від цапа на помості ніжки, ріжки і білі кості.
Як не намагайся бути корисним, коли ти став старим, то одна дорога – або звіру в зуби, або пішки до Бога. Та, що там казати, не розуміє молодий старого, аж поки сам не постарів. На добраніч, спокійної ніченьки і солодких снів, любі малята.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.